Дякую, молодці. Працюємо далі.
Світлана Кравчук веде дистанційний урок математики для своїх третьокласників. Жінка сорок років навчала дітей російською, хоча у житті говорить україномовна. Єдине, що спричиняє складнощі – термінологія. Тому під рукою вчителька поки ще тримає шпаргалку. Іноді підказують учні.
Коли у нас було викладання російською мовою, то у нас українська мова була спочатку усним курсом, потім потихеньку ми переходили. А тепер ми перейшли на підручники для української школи, і дітям трошки важко.
Учні, які перші два з половиною роки засвоювали знання російською, жодного дискомфорту, говорять, від переходу на державну не відчули. Чи легко вам українською мовою навчатися?
Легко. Легко.
Черкаська школа номер одинадцять від часу свого заснування була російськомовною. Українську тут вивчали, говорить заступниця директора Лариса Гойколова, проте як окремий предмет. Переломним моментом, розповідає, стало повномасштабне вторгнення Росії в Україну.
У нас такий настрій почався і в колективі, і серед дітей, і серед батьків, що ну, від відторгнення, несприйняття російської мови.
Єдина проблема із переходом на державну у школі – це підручники. Нині їх збирають по усьому місту. А доки ця робота ведеться, розповідає бібліотекарка Людмила Аксьонова, діти користуються електронними версіями. Російськомовні книжки чекають на утилізацію на дальніх полицях книгосховища.
Доля їхня, як ви бачите, вони зараз стоять на стелажах практично на горі, тому що їх зараз не використовують. А яка їхня доля, десь із жовтня місяця будемо їх на списання готувати.
У двадцять сьомій школі, яка також має статус школи нацменшин, російську досі викладали факультативно по кілька годин на тиждень. Рішення про скасування цього предмету також приймали колегіально, розповідає класна керівниця десятого класу Валентина Лимар.
Кожна родина мала право вибору. І це було рішення одноголосно всього батьківського колективу і всіх дітей.
Якщо раніше школа паралельно працювала за двома навчальними планами, говорить директорка закладу Леся Пасічник, то новий навчальний рік почали вже за єдиним. Скорочення таких предметів, як російська мова та література, додає, не потягло за собою скорочення кадрів.
Було два викладачі, одна з них за віком, за віком пенсійного віку, скажімо так, і за власним бажанням вирішила залишити не тільки стіни школи, а й взагалі роботу. А інший викладач – це викладач, який зараз працює в класах і викладає зарубіжну літературу.
Російські підручники, розповідає Леся Пасічник, тут також здаватимуть на макулатуру. А це не один десяток кілограмів. Виручені кошти передадуть на потреби Зе Ес У. Марія Гаврилян, Тамаз Горозія, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.